Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка-бувальщина про ліс. Був ліс густий, і були в ньому звірі. Всілякі звірі в ньому там жили. Хтось на землі, хтось в норах, хтось на гіллі, зубасті й пухнасті в ній були. Хтось жив для себе, хтось для всього лісу, хтось жив тихенько і тихенько крав. Було багатство в лісі тім до бісу, і хтось над тим багатством царював. Але прийшла пора, і все скінчилось. Розпалось на угіддя і гаї, і братнє все звіринство розділилось із нашого на моє і твої. І сталося так, що гай у лісі тому, що годував довкола цілий ліс, зробилося окремим вільним домом, а в ньому жив старий хитрючий лис. Колись той лис прислужувався леву, в гаю дожив до вищого звання, там гриз з вовками ту ж саму корову, служила їм одна й та ж свиня. Та лис не був би справжнім хитрим лисом. Він у часи глобальних перемін всій звірині уже нового лісу довів, що кращий цар є тільки він. А потім все повторювалось знову. Народ звіриний обирав царя, що гриз з вовками ту ж саму корову, і служила їм одна й та ж свиня. І кожен раз служителі престолу тягли у шлунки й нори все сповна. І з кожним роком опускався додолу багатий гай, а з ним і звірина. Було, коли терпіти вже не в змозі, змітала звірина отих царів, та щось губили в битві по дорозі і знову наступали на граблі. Ось так в гаю тім гризлися і жили, терпіли й крали з гаслом «Будьмо гей», лизали зад тому, кому служили, і прикривали крадіїв курей. І дожились, коли з чужого лісу в той знищений своїм звіринцем гай прийшли чужі вовки із іншим лисом загарбати той ще багатий край. І встали звірі, нагострили роги і вп'яли зуби гострі, мов шаблі. Але боюсь, щоб після перемоги не наступили знову на граблі.